Добрий день, малята! У нас сьогодні в гостях гостя. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, хто вона. Все як в мене, ручки, ніжки. Покладу її у ліжку, пісню заспіваю і заколихаю. Хто це? Лялька! Ось погляньте. Так, але вона прийшла до нас не сама, а прийшла із своїми подружками. У вас, мабуть, також багато є вдома іграшок. Машинки, ляльки, ви любите грати з м'ячиками, пірамідки, кубики. А ви знаєте, де виготовляють іграшки? Так, їх виготовляють на фабриках. А де їх купують? У крамниці. Вони виготовляються із різного матеріалу: пластмаси, гуми, тканини, з дерева. А ви знаєте, як потрібно з всіма цими іграшками поводитись? Так, не кидати, не ламати, після гри ставити на місце. А колись дуже-дуже давно все було по-іншому. Не було таких іграшок. Їх не купували і крамниць таких не було. Ось уважно давайте розглянемо наших лялечок. Вони називаються ляльки-мотанки. Колись дитина була маленька, бабуся чи мама скручували для неї з якоїсь старої хустини чи полотна ось так. Таку лялечку носили на руках, колихали, її не роздягали, не купали. Грали з нею всі дітки. Якщо уважно подивитись на ці лялечки, то вигляд такої іграшки має виражену голову, тулуб, ручки. Лялька-мотанка – це була не просто іграшка, а вважалось, що вона захищає людину від неприємностей, від біди. Люди вважали, що цей символ приносить багатство. Такі ляльки бувають різних кольорів, різних розмірів. Ще лялька-мотанка робили із соломи, колосся, із ниток. І наостанок послухайте віршик. З ниток, клаптиків, тканини та майстерного шиття оберіг є для родини, для щасливого життя. В ляльку-мотанку бабуся вклала працю та любов, віддала її матусі. Щастя, щоб тривало знов. Ось, дітки, я вас познайомила сьогодні із такими ляльками-мотанками. До побачення!